Весняний період первоцвітів в самому розквіті. Це означає, що природа наповнюється фарбами весни. Первоцвіти так називаються через те, що це ранньоквітучі рослини, які відіграють надважливу роль в природних екосистемах. До таких квітів відносяться і підсніжники білосніжні, і проліска дволиста, і анемона жовтецева та багато-багато інших. Ці рослини надважливі для комах та інших тварин, які прокидаються після зимової сплячки в пошуках харчів. Ми, люди, можемо піти в аптеку або магазин, щоб отримати ліки чи продукти харчування. Проте тварини таких благ не мають. Отже, де ж вони їх отримують? Ранньоквітучі рослини багаті на корисні вітаміни, речовини, які важливі для відновлення після зими організму тварини і запуску цілої екосистеми. Люди звикли бачити красу первоцвітів, зриваючи їх та несучи собі додому. Але зриваючи їх, ми руйнуємо цілий ланцюжок в екосистемі, що в свою чергу призводить до деградації цієї екосистеми. Тож, якщо ми зриваємо первоцвіти, ми руйнуємо довкілля. Тож давайте його берегти.